Живописець і графік, народний художник України з 1951 року. Автор багатьох пейзажів України та картин на теми історії та побуту українського народу. Він пережив революцію 1917 року, дві світові війни, трагічні сталінські часи і творив, творив, творив. В далекій юності своїй вчився в іконописній майстерні Києво-Печерської лаври. Всього написав ікон більше, ніж для 20 храмів, а включно з графікою та картинами створив понад 20 тисяч робіт. З іменем славетного Івана Їжакевича пов'язана ціла епоха в українському мистецтві. Був у Києві довгожитель. І не просто довгожитель, а людина воістину унікальна. Мабуть, єдина, яка найбільш послідовно зуміла поєднати художню творчість з іконописом. Звали його Іван Їжакевич. Власне, він прийшов в мистецтво від ікони і займався іконою все своє життя. А пробув він на цій землі рівно 98 років. 18 січня 1864 року в селі Вишнопіль Київської губернії, неподалік від Умані, в сім'ї Сидора Іларіоновича та Марії Оксентіївни Їжакевич народився хлопчик і назвали його Іваном. В цьому селі він слухав розповіді родичів і односельців про війну українського народу проти чужинського поневолення, Коліївщину, шевченківські рядки, які передавалися з уст в уста. Все це побачене і почуте на все життя вразило душу митця. Івану дуже хотілося вчитися, а ще малювати. А якщо чогось сильно хочеться, воно обов'язково станеться. Писати і читати він навчився сам. В 11 років майбутній художник потрапив до Києва в родину двоюрідного дядьки псаломщика, який жив на території Києво-Печерської лаври. 1872 року дядько допоміг влаштуватися в іконописну майстерню Києво-Печерської лаври. Так несподівано визначилася доля Івана Їжакевича. Займалися тут ремесловим іконописом. Серед учнів було немало юних дарувань, які мріяли про академію мистецтв.
І шлях в академію відкривала Київська рисувальна школа Миколи Мурашка, яка була однією з центрів художньої освіти в Україні. Є така версія, як молодий Їжакевич потрапив в школу Мурашка. Намалювавши автопортрет і прихопивши з собою ще декілька своїх робіт, Іван подався до школи. Миколі Мурашку сподобалися роботи юного 18-річного художника, і він спитав, чи зможе юнак оплатити своє навчання. В очікуванні керівника Їжакевич почав малювати голову дівчинки з портрету, який висів в кабінеті. Мурашко був вражений побаченим його високою майстерністю. Відразу запросив його до себе в помічником та запропонував йому посаду репетитора учнів молодших класів. Вчився Іван в рисувальній школі з 1882 по 1864 рік. Вихованці Київської рисувальної школи в своїх творах продовжували традиції українського мистецтва. Під керівництвом Мурашка, досвідченого педагога і близького друга Іллі Рєпіна, навчаючись безпосередньо у художника Платонова, Їжакевич оволодіває майстерністю. Бере участь у реставрації та поновленні фресок XII століття в Кирилівському монастирі, яка проходила безпосередньо під керівництвом Прахова та Врубеля. Пізніше Іван Сидорович згадував: Микола Іванович отримав листа від професора Прахова і прочитав нам, учням, що через декілька днів оголосять відкриття фресок у Кирилівській церкві на Куренівці і що цю справу буде доручено для нагляду Миколі Івановичу. Справді, незабаром таке повідомлення з'явилося, і роботу розпочали. Чекали Врубеля, а через тиждень він і приїхав. У школі мене вважали старшим і доручили реставрувати фреску, що краще збереглася. Виконавши роботу від Прахова і Врубеля, я дістав похвалу. Наступну мою роботу Врубель посварив. Дорікнув мені, коли я почав було Врубелю доводити свою грамотність. Врубель відповів мені: тут шкільна грамотність не підходить, тут потрібна творчість.
Після навчання в Київській рисувальній школі, заохочений Пимоненком, 20-річний Їжакевич їде до Петербурга. За сприяння земляка Віктора Дмитрашка вступає до Академії мистецтв. Вчителями Їжакевича були Архип Куїнджі та Ілля Рєпін. Дмитрашко знайомить його з працівниками журналу «Живописне обозріння», де починає друкувати роботи Їжакевича. Згодом молодий митець поступово переходить працювати до популярного ілюстрованого журналу «Нива», де друкуються його твори минулого і сучасного життя українського народу. Ілюстрація стає покликом душі митця. Їжакевич стає популярним художником-ілюстратором відомих журналів. У «Ниві» Їжакевич пропрацював до 1917 року, коли журнал припинив своє існування. З початку 90-х років Іван Сидорович їздив на Полтавщину, на Київщину, по місцях Запорізької Січі, робив етюди з натури, замальовки, створив галерею образів українських селян. В кращих своїх роботах цього періоду правдиво показав життя та побут українського народу. Більшість своїх малюнків він присвятив сільській дітворі, писав їх з особливою ніжністю і трепетом. Але особливе місце займали ілюстрації до творів Тараса Шевченка. На сторінках «Ниви» з'явились його роботи до балади «Причинна», до поем «Катерина» та «Гайдамаки», до вірша «Перебендя» та до драми «Назар Стодоля». В 90-х роках Їжакевич створив 11 малюнків до творів Тараса Шевченка. Для української культури його внесок був безцінним. Ще й тому, що реакційні царські укази 18 травня 1876 та 8 жовтня 1881 років забороняли українську мову та українську культуру як таку. Ці роботи принесли йому широку популярність. На межі 19 та 20 століть культурне життя Києва помітно пожвавішало. В кінці 1890-х сюди приїхав Іван Їжакевич. Протягом 1902-1910 років він розписує церкву Всіх Святих, Трапезну церкву і палату Києво-Печерської лаври. У Їжакевича була чудова зорова пам'ять. Працюючи в храмах, він дарував святим обличчя родичів та сільських друзів, яких знав з дитинства.
Художній майстерні в Лаврі. Тут Іван Сидорович керував рисувальною школою з 1905 по 1906 рік. У 1907 році Їжакевич поселився на Куренівці. Займався садом і навіть бджолярством. Ну, так говорять. Була у нього ще одна пристрасть – музика. Художник не тільки слухав музику, він і сам добре грав на скрипці. Починаючи з 1911 року, Їжакевич активно реставрував та розписував церкви по всій Україні. Паралельно з монументальним живописом художник продовжував творити в стилі книжкової графіки, писав портрети та пейзажі, робив також ілюстрації до Кобзаря. В ці ж роки Їжакевич зробив ряд пейзажів історичних місць Києва. Роботи Їжакевича з'явились на різних виставках, в тому числі перша українська художня виставка 1911 року. Революцію 1917 року Їжакевич зустрів вже зрілим майстром. В перші роки радянської влади став художником клубу Київського шкіряного заводу на Куренівці. Писав декорації, малював плакати на злобні теми боротьби з ворогами, руйнуванням та голодом. Одночасно з цим працював в радянській єдиній трудовій школі більше 10 років, до 1932-го. Вперше в історії України почали друкувати шкільні підручники українською мовою. Їжакевич ілюстрував їх, а також робив малюнки для хрестоматій. В 1926-28 роках писав картини для Київського, Харківського, Дніпропетровського та Чернігівського історичних музеїв, а ще займався ілюстрацією. В 1936-му Державне видавництво художньої літератури України почало випуск ілюстрованих творів українських класиків. Тільки протягом 1937-го вийшли друком проілюстровані ним збірки Івана Франка «Бориславське оповідання», повість Михайла Коцюбинського «Фата Моргана», драма «Феєрія. Лісова пісня» Лесі Українки. Підготував цикл ілюстрацій до Кобзаря Тараса Шевченка і зробив малюнки до повісті Квітки Основ'яненка «Пан Халявський».
75 років Іван Сидорович був повний енергії та виношував нові плани. У воєнні роки Їжакевич в підвалі свого будинку ховав дві єврейські сім'ї і в цей же час розписував свято Покровську церкву на Подолі, настоятель якої Олексій Глєбов також ховав в підвалах храму і на колокольні єврейських дітей. Хоча всього за 100 метрів була гітлерівська комендатура. В цьому храмі до наших днів збереглися дві фрески і Оранта Їжакевича, хоча в роки радянської влади були просто зафарбовані білилами. Великий успіх мала персональна виставка з нагоди 80-річчя Івана Сидоровича та 60-річчя творчої діяльності художника. Хто ж в Україні не знає Івана Їжакевича? Так відомий український художник Василь Касіян почав свій виступ на ювілейному вечорі з нагоди 80-ліття художника в 1944 році. Малята дошкільнята і менші школярі люблять його ілюстрації до казок. Старшокласники бачать репродукції його картин в підручниках. Письменники та читачі знають його як прекрасного ілюстратора. І тільки самі близькі знали, що в цей час Їжакевич працював іконописцем в Покровській церкві на Пріорці. В 1951 році йому присвоїли звання народного художника України. Іван Сидорович Їжакевич створив понад 20 тисяч робіт, що розійшлися по всьому світу. І це його прижиттєвий пам'ятник. Богом дарований йому вік закінчився несподівано. Хоча негаразди зі здоров'ям почалися ще в середині 50-х років. На схилі літ знаменитий маляр майже оглух. Зранку не здужав звестися на ноги, допікало й запаморочення голови, коли довше звичайного не їв. У таких випадках рятували настоянки звіробою та хвощу, які пив наче серце. Під будь-яким приводом знаний митець відмовлявся від авто, яке часто із самого Києва за ним надсилали на Пріорку, аби Іван Сидорович особисто приїхали на комітет чи колегію. Дорогою його немилосердно трусило в машині, а потім тривалий час нудило. Проте до останнього зітхання почуття гумору Івана Їжакевича не втратив. Навіть у листах до знайомих скаржився він не стільки на здоров'я, скільки на нові порядки.
У ці свята довелося святкувати і за новим, і за старим стилем. У наш час і тому, й іншому потрібно симпатизувати. Першому по старовині, а другому по новизні. На другий день після 98-річчя, 19 січня 1962 року у Києві народний художник УРСР помер. Видатного українського живописця, графіка і письменника поховали на Байковому кладовищі. Від 1964 року надгробок Івана Їжакевича прикрасив бронзовий пам'ятник штучного каменю роботи скульптора Івана Шаповала, скромно як для маляра, котрий за своє творче життя намалював понад 20 тисяч робіт. Тепер розвіяних по цілому світові, але виконаний із величезною любов'ю до рідного краю. Художник пише не те, що бачить, а те, що бачать інші.